Я сам ініціатором був, щоб ще раз поспілкуватися, бо в мене є така думка. Колись я на це дивився по-іншому, але зараз після 3 років я так зрозумів, що чим більше цієї інформації буде зібрано, чим більше ми поділимося, тим більше воно десь збережеться в архівах. Тому що невідомо, там, вернемося ми, не вернемося, доживемо чи ні. І це важливо, щоб це десь закарбувалося, щоб ці думки вони збереглися. Коли ти 7 місяців нон-стоп працюєш, без вихідних, 24/7, не весь час на позиціях, але більшість цього часу ти провів на лінії зіткнення, і потім тебе повертають, тобі дають можливість цих 15 днів відпочити, це дуже мало. Тому що після 7 місяців і після цього стресу відновитися за 15 днів фізично, це дуже-дуже складно. І там в мене дитина одна друга бігає і каже, скільки ще днів лишилося, скільки нам днів лишилося, коли ти їдеш, через скільки це буде. Зараз, коли я приїхав, відповідно, я вам вже от описав, в мене було 2 місяці, грубо кажучи, з яких я більшість провів на позиціях, але це 2 місяці, ти не встигаєш ще настільки сильно виснажитися. Складно, ти змучений, там, брудний, але ти помився, там, відпочив і все окей. І коли тобі дають 30 днів відпустку, в тебе зовсім інший горизонт планування, ти вже зовсім по-іншому бачиш, в тебе немає такого внутрішнього стресу. Ворог, він за цих навіть 2 місяці, які ми з вами не бачилися, ще змінив свою тактику. В них появилось більше людей, менше техніки, але більше дронів, якісніше використання. Є ще такий промінь надії, який був недавно підкріплений тим, що Німеччина почала інвестувати дуже сильно в українські оборонні виробництва, які виготовляють дрони. І вся Європа, в принципі, починає інвестувати багато в український оборонпром. Бо Україна вже на даний момент стала найбільшим світовим хабом по безпілотних системах, у нас найбільше експертизи в цьому. І за цей час, коли я був, все частіше іноземні спеціалісти, вони і так до нас приїжджали, але приїжджають і вчаться, переймають досвід і пробують використовувати наш досвід в себе. Тому є все-таки ще таке бачення і надія того, що, можливо, не все буде втрачено, якщо ми доживемо. Я і інші спеціалісти, які вже мають колосальний досвід, бойовий досвід у всіх напрямках, від піхоти, штурмів до безпілотних систем, хотілося б передавати цей досвід далі, і не тільки в Україні, і по світу. Тому що, як показала практика, і я думаю, вона, не дай Бог, буде підтверджена бойовими діями десь в Балтиці чи ще десь, але українці – це такі, скажімо, єдині збройні сили, які можуть боротися з росіянами. Якщо в нас буде будь-яка заморозка конфлікту, будь-яке Призупинення навіть на недовгий час для відновлення сил росіян з тероризмом в себе вдома. Тому що ці всі ж приватні військові компанії, терористи, не обов'язково російського походження, але навчені ними, вони будуть здійснювати терористичні атаки безпілотниками всередині країн Європи. І вони будуть знищувати і логістику, і будуть знищувати аеропорти, і заводи якісь. І це будуть дуже такі речі, які зупинять Європу і зможуть зламати цілу економіку Європи. Тому що Росія хоче це зробити, бо Європа допомагає Україні. Для того, щоб покращити ситуацію на фронті, як би це не дивно було, нам дуже важливо в тилу зробити багато інновацій і змінити процеси. Я поясню просто, в чому суть. Я зараз проходжу військово-лікарські комісії, госпіталі. Це пекло на землі. То це навіть не Радянський Союз, це такі, знаєте, рудименти чогось там, я не знаю, в цифрову епоху. <laughs> Неймовірно. І коли одна поліклініка приймає всіх військовослужбовців з всієї Львівської області, фактично, і тільки вона видає довідки про продовження відпусток, надає відпустки і проходить ВЛК хлопців в одній поліклініці, ви можете собі уявити, що там твориться. І вона фізично не може обслуговувати всіх, ну, фізично не може ту кількість. І коли послухати, прийти і послухати, поговорити з військовими там, всіх одна і та сама думка, всі деморалізовані через оце. Це є ті фактори, які дуже сильно підривають обороноздатність і взагалі думку людей про те, чому вони знаходяться взагалі армії і за що вони воюють. Вони все одно повернуться, вони все одно будуть воювати. В Україні потрібно зробити все, щоб і інваліди, і поранені, і просто будь-які військовослужбовці, які стикаються з будь-якими документальними питаннями в тилу, вертаючись додому, вони мали можливість це робити по-людськи, так як це робить ЦНАП, так як це роблять. Ну, у нас вже ж є приклад вже мільйона різних структур, які оцифровані, які прекрасно працюють. І якщо це викорінити і зробити нормальний підхід до військових, то військові будуть почувати себе по-людськи. І ми тоді будемо зовсім по-іншому це все сприймати. Ну, а другий момент – це відпустки ті самі. Тобто, на жаль, у зв'язку з тим, що немає людей, ніхто не може дати таку відпустку довго, на місяць хоча б. Це те питання, до якого ми минулого разу дійшли, що будь-хто з тих чиновників, які приймають рішення про відпустки, про відновлення військових, вони ніколи не відновлювалися самі. Тобто вони ніколи з цим не стикалися. Ну і так само лікарі, які на передовій, які на стабілізаційних пунктах, це просто ангели. Вони і говорять з тобою, і заспокоюють тебе, і тяжких хлопців витягують, і самі помирають. В них відношення зовсім інше. Рятують на стабілізаційних пунктах одні люди з бойовим досвідом, а тут вже нас приймають зовсім інші люди, які ніколи не мали цього досвіду і не будуть мати. І ми не розуміємо один одного. Але це все міняти можна і треба.
Тільки про це треба говорити і не мовчати. І про це всі повинні говорити, і всі повинні про це обов'язково розказувати. Потрібно, мені здається, працювати з молоддю, особливо з старшокласниками, з молодими людьми в університетах. І в мене був такий дуже хороший досвід за оцю от відпустку, що я є. Я ходив в школу, дякував дітям, вони збирали на дрон для нас. Ну, це приємно, бо, ну, знаєте, діти зробили ярмарок, купили дрон. Я спілкувався з десятикласниками, вони зовсім інші, вони такі світлі, і їм важливо почути багато всього. Їм важливо почути те, що воюють зовсім різні люди. Їм потрібно показувати, що навіть якщо ти, бо зараз освіта стала доступнішою відповідно до минулого, да? Якщо ти навіть освічений і якщо ти здоровий, це твій обов'язок іти воювати. Ну, найстрашніше для мене це те, що я розумію, що я своїх дітей не відмажу від цього. Якщо моїм ще дітям прийдеться воювати, я буду живий. Я ні в якому випадку свого сина не буду захищати від того, щоб він не пішов воювати. Я прекрасно розумію, що він з дуже великою ймовірністю загине на війні. І тому я і хочу воювати так, щоб ми якось, ну, <laughs> це питання вирішили до його повноліття. Більшість людей має не мовчати, говорити, знімати інтерв'ю з вами, спілкуватися, ділитися своїми тяжкими, не тяжкими, різними життєвими історіями війни, щоб показати суспільству, що багато людей воює, різних людей воює. І об'єднувати суспільство. Всі, хто приїжджають, кажуть, там в цивільному житті вони всі припухли. Вони всі там живуть, і ти кажеш, та, я знаю, я теж був, я це бачив. Зараз, коли я побув місяць, мені якось легше, я не так сильно все сприймаю. І людям потрібна психологічна, дуже хороша кваліфікована допомога. Їм потрібна більше час на адаптацію, і для цього потрібно все стратегічно планувати. Для цього потрібні реформи в армії, щоб армія вміла будувати так ротації, заміни підрозділів, заміни особового складу, поповнення особового складу. 22-го армія, вона така, знаєте, була підтягнута, підкачана, і це був такий підтягнутий парубок, скажімо, молодий, хоча там було багато ветеранів АТО, але це був кістяк. Це були професійні військові, десантники, морпіхи, спецназівці, тобто це був такий, ну, тобто ти стикався з підрозділами, ну, світового рівня. Технологічна складова грає зараз найбільшу роль. Інновації, технології нові дуже сильно допомагають і дуже сильно розвиваються. В Україні є і система «Армія Плюс», як би хто там не сміявся з нею, але це зручно, це справді електронний документообіг. Є системи ведення бою, є свій захищений меседжер внутрішній, по якому ви можете передавати. Ну, це не історія про те, як американці переписуються про удари по хуситах в Сігналі, це набагато сильніший меседжер. Ми розробляємо і вдосконалюємо нові технології. Коли хлопці приїжджають в Київ і дивляться на офіційні виставки, вони сміються, тому що ми вже на цьому літаємо півроку, а це тільки презентують, що це щось супер нове і класне.
І ми, інша бригада, ще одна, ще одна бригада, ми щось робимо, паяємо. Ну, чому ми це робимо? Бо появляється проблема на фронті. Тобто у нас появився новий РЕБ, він не дозволяє нам працювати. Ми пишемо хлопцям: ви з таким стикались чи ні? Вони кажуть: попробуйте оце, оце, оце. Ми робили так, так, так. Ми приїжджаємо до них, дивимося, як вони щось там підпаяли, перепаюємо, замовляємо інші частини, зробили, полетіли, знищили. Все, тобто це отак працює. І ми об'єднані в ці такі закриті R&D-центри, де ми деколи збираємося, працюємо разом, щось робимо нове. Ну, тобто зараз ми спільно робимо ретранслятори для FPV на носіях FPV вже без мавіків, робимо цифрові FPV нічні самостійно, великі борти, дрони-матки, які несуть FPV далеко і вкидають їх для того, щоб залітати в ангари. Тобто це є розробки, які коштують насправді мільйони доларів в плані от військовому. Але ми їх робимо самі. І це якраз той приклад, коли хороші класні спеціалісти, вони thinking out of the box, ми все беремо і об'єднуємо разом наше колективне знання, і оце колективне знання, колективна, скажімо, бібліотека оцих знань наших по БПЛА, по вибухівці, по мінуванню, вона росте. Вона постійно, постійно росте, і ми часто приймаємо до себе людей з інших бригад, просто селимо на пару днів, вчимо, проводимо їх тренінги. Це все платить бізнес. <laughs> Ми збираємо донати з бізнесу по формату B2B. То, що я розказував минулого разу, я зустрічаюся з підприємцями, нам допомагають люди, різні бізнес-спілки, бізнес-асоціації. Компанії легше раз в місяць дати 50 тисяч гривень. І якщо ти таких компаній зібрав 30, 40, 50, це важко, це складно, з цим треба працювати. Нам допомагають люди в тилу, які зустрічаються з цими людьми, ми даємо звітність про роботу. Коли ми обдзвонювали родини загиблих 23 числа, ми підбили для себе наші втрати, нашої роти. Я спочатку не повірив, але коли я пройшовся по всіх іменах, бо ти заставляєш себе щось забувати, тебе мозок не може тримати цю всю травматичну інформацію. Достатньо піти на Марсове поле і порахувати кількість могил. І це тільки Львів. Це тільки Львів, це місто Львів. Але ми говоримо, що за всю Львівську область і інші області України. Дуже багато людей. Менше, ніж росіян, однозначно. Я завжди знаходив по всьому фронту людей з вищою освітою, декількома прекрасних людей, які сяяли, тобто чудових людей. Вони є, їх багато. І люди, які є просто сім'янинами хорошими, які без вищої освіти, але вони порядні українці з дітьми, з господаркою в Верховині, які, ну, чудовий, ну, тут приклад найкращого українця, який може бути. От по ньому можна писати, не знаю, Франко міг би про нього писати, знаєте, вірші. І справді є такі люди чудові.
Але більшість людей, абсолютна більшість людей без вищої освіти. Ми коли розуміємо, що от зараз буде зле, ну от зле, а там все, ти відчуваєш, що це зле, воно <laughs> дуже близько. Тут ми якось так трошки можемо охолонути, відпочити, а там ти в постійному напруженні, і ти розумієш, що ага, якщо ми зараз не придумаємо щось, що зможе допомогти вижити піхоті, якої стало менше, бо все, що ми робимо, насправді, все, що ми робимо в технологічному плані, це тільки для того, щоб допомогти оцим залізним людям, які сидять там на нулі, от зараз, поки ми з вами говоримо, все воно робиться для того, щоб вони вижили і були здоровими. І до них ніхто не прийшов, по них не стріляла артилерія, по них не прилітали дрони, і всі наші інновації, вони крутяться навколо цього. Тому ми всі дуже-дуже-дуже мотивовані. І люди, які навіть колись не вміли щось робити, але вони кажуть, я би спробував, я хочу спробувати. Ми завжди даємо можливість і кажемо, іди, спробуй. І вони починають з чогось простого, потім складніше, вчаться і проявляють дуже багато талантів. Воно не скінчиться, ми будемо дуже довго в цьому варитися в різних іпостасіях. І якщо це навіть не буде в Україні, то ми будемо їздити за кордон і там дуже активно працювати. Тому що в нас не буде вибору. У нас просто не буде вибору, нам треба буде людей трошки в Європі встряхнути, скажімо так, і навчити їх з цим працювати, і показати їм свій приклад роботи разом з ним пліч-опліч в їхніх країнах. Україна буде лідером повністю по приватних військових компаніях у зв'язку з тим, що у нас, дай Бог, залишаться спеціалісти. Це найбільший ризик, який у нас є. Я думаю, що це їх дуже сильно консолідувало, і це класно для їхньої консолідації. Вони розуміють, що сценарій, коли вони можуть бути самі без Америки, він абсолютно реальний. Ну і в них Калінінград, в них під боком Росія, насправді це не смішно навіть ні трохи. Вони розуміють, що ми їм потрібні, вони це розуміють, але, на жаль, з мого досвіду спілкування з іноземцями, я можу вам сказати, що вони все одно навіть зараз є дуже аморфні. Вони дуже, ну, ми сильно з ними відрізняємося, максимально сильно відрізняємося швидкістю прийняття рішень. Тобто, от ми такі try and fail, try and fail. Тобто, от пробуємо, помиляємося, падаємо, стаємо знову, знову йдемо. В них це треба подумати, це треба добре, там, знаєте, оцінити всі варіанти, прописати документи. Америка, вона шустра, вона рухається набагато швидше там, в плані бізнесу, в плані прийняття рішень. І воно так само корелює з всякою військовою тематикою. Там теж вони набагато більше реагують на зміни. В Америці вже US Marines і Special Forces, вони займаються підготовкою пілотів дронів, FPV, великих бортів. Вони вже це включають в програми, вони вже це роблять в Штатах, вони вже це впроваджують, і вони дуже-дуже-дуже активно це переймають, цей досвід.
В Європі, скоріш за все, теж, але вони розуміють, що ми їм потрібні, але в них має щось статися, розумієте? От дійсно, я дуже цього не хочу, і я дуже не бажаю Європі стикнутися ні з терористичними атаками, ні з чим решта, але щоб вони нарешті усвідомили, що їм потрібно рухатися. Як на мене, вони дуже туго рухаються. Це смішно, тому що це справді очевидне затягування часу. Тобто це справді затягування часу, це, ну, росіяни, я думаю, просто хочуть, як всі говорять, щоб Америка виключилася з цього процесу. Я приїхав, <laughs> я пішов на реабілітацію, я не пам'ятаю хто, але каже мені: та от дивися, ти поки реабілітацію ту пройдеш, та вже і війна закінчиться, може і не треба буде вертатися. <laughs> Кажу, ні, я думаю, що так не буде. І це є теж настрої суспільства. Це є теж наші настрої суспільства. І це корелює з тим, про що ми говорили з вами раніше, про те, що якщо людям зараз сказати, що отак, давайте от зробимо і все, війна закінчиться, вони за це проголосують. Як би мені особисто тяжко не було, як би хлопцям, які зараз там сидять, бо я тут у Львові, мені комфортно, класно, я зараз собі поїду до родини, буду відпочивати сьогодні ввечері, а вони будуть сидіти далі в окопах і в норах. Але я би не хотів, щоб зараз ми заморозили конфлікт. Ні в якому разі. Ми би воювали, дайте чим, ми будемо воювати. Просто дайте відпочити, дайте людське ставлення в тилу, дайте нових людей, виведіть нас, щоб ми підготували їх, і ми будемо далі воювати. І не давати їм передихнути, тому що якщо ми зараз дамо їм передихнути, ми всі приїдемо додому. Ми всі посідаємо на дивани, підемо на роботи десь, вже забудемо про це все. І потім, коли на нас нападуть знову, нас же знову мобілізують, тих, хто вже відвоював, тому що це буде перша черга тепер. Ми підемо і ми стикнемося з дуже поганою ситуацією. Тому переговори – це погано, бо воно знову ж таки бере людей і засовує в теплу ванну. Вони думають, в них появляється надія на те, що щось може змінитися. І американці такі самі, до речі, вони от їх як теж як дитинку в ту ванну запихають, і вони теж надіються, <laughs> що скоро все закінчиться. Я не можу сказати як, бо я не великий військовий начальник, я не знаю, як спланувати настільки грандіозні речі, щоб дати людям довгий відпочинок. Я не можу спланувати там цілі ротації батальйонів або підрозділів. І не можу сказати, що чи це можливо, чи це неможливо, але факт залишається фактом. Поки ми відносимося до солдата, до сержанта, та що він там, що він розказує, чуєш, тяжко йому, хай сидить, все нормально, то це бомба заповільненої дії. Дайте людині просто відпочити.
Дайте людині просто відпочити, просто віддихатись і ставтесь до неї з повагою. Дайте справді їй пільги. Але зробіть мені ще послугу, зробіть все нормально з госпіталями військовими, та? Щоб я міг там обслуговуватися <laughs> по-людськи. І от приватні клініки мене дуже вразили, і це дуже приємно. Я зараз проходжу реабілітацію в приватному центрі, в мене вся реабілітація безкоштовна. Держава повністю компенсує всю мою реабілітацію. Треба людям дати гідні умови життя, відпочинок, і тоді вони знайдуть розуміння в суспільстві.
Так.
Тоді ми зможемо порозумітися. Тоді вони розуміють, що суспільство їх цінить і в них є нормальне відношення. Поки цього нема, це бомба заповільненої дії. Літо буде тяжке у нас, тому що ми вже бачимо Сумщину, ми бачимо, що будуть наступальні кампанії. Літо, воно... Його важко спрогнозувати. Жива сила – це основний рушій, тому що, ну, дрони – це класно, але де нога піхотинця, там і земля, ну, наша земля, грубо кажучи, там є Україна. Найбільше, що мене турбує по сьогоднішній день, це те, що ми не можемо адекватно міняти людей на позиціях. 50-60 днів на позиціях – це дуже багато. Це найбільший біль там, командирів будь-яких ланок. Літо буде складне, ну, але ми будемо працювати, що робити. Я не сильно там утрірую зараз оце от, а якщо я вмру, а чи я доживу до наступної ротації. Я просто якось це сприймаю дуже легко. Це вже, ну, звичка. Ну, таке може статися, і це нормально. Ну, ми всі спокійно. Страшно, звичайно, але, ну, що зробити? Тому мені важливо, щоб це залишилося. Може, колись це буде місце, де тільки єдине, де мої діти зможуть послухати щось, знаєте, якихось пару слів подивитися, хто я був, чим я займався. Ви знаєте, я, напевно, перестав бути зручним для дуже багато людей. Я говорю правду. Ну, завжди, от чесно людям, якщо мені хтось щось каже, мені не подобається, я говорю їм <laughs> правду, тому що, ну, це будь-які екстра затрата емоційного ресурсу, вона стала така, ну, складна доволі. Цінності, вони, в принципі, як і були у мене патріотичні бачення і розуміння, що ти зобов'язаний за цю державу боротися, бо це твоя країна, і за свою сім'ю, і за свої якісь цінності. Так воно і залишилось. Просто я дуже багато побачив таких, знаєте, речей, де дійсно люди себе проявляють по-справжньому. Тобто, де ти на Сході і не на Сході, на війні, воно дуже класно видно. Цінності людини зразу вони от на поверхні в кожного. Дітей, в першу чергу. Потім Я би лишив, напевно, зброю собі <laughs> якусь, яка в мене є. Бо вже якось без неї дуже так. Друзів декількох, буквально, якими розумієшся, і це теж з числа побратимів вони є в основному. І тут, з цивільного життя. Я не знаю, навіть якісь матеріальні речі, мені важко сказати, що би я лишив. Свободу, саме головне. Це свободу пересування, це вольності твої, ну, тобто право робити те, що ти хочеш, і те, що ти вважаєш за потрібне. Оце, напевно, я би лишив. Так. Я вважаю, що Україна, якщо ми вистоїмо і ми доживемо, вона буде країною дуже великих можливостей. Я би хотів, щоб у мене діти все-таки росли тут, бо вони будуть сильніші трохи. Вони будуть сильніші в світі. Тут в нас ми не живемо в теплиці. Як би там не було комфортно зараз у Львові, ми все одно порівняно не живемо в теплиці. Я дуже би не хотів, щоб вони стали такими тепличними, щоб вони стали, знаєте, такими дуже м'якими. Лібералізм – це добре, але в міру, знову ж таки, щоб вони все-таки залишались тут і щось робили тут. Може, їм вдасться, може, за моїм прикладом вони підуть, щось будуть робити. Може, щось принесуть корисне до суспільства, щось залишать по собі.